Ніхто нам не збудує держави, коли ми її самі не збудуємо, зазначив на уроці вчитель історії. Почувши цей вислів, Інна подумала, що держави стоять на внутрішній єдності і силі народу. Як бачиш, слова вчителя передано точно, а думки дівчини відтворено недослівно, збережено лише основний зміст. Це один із способів передавати чуже мовлення. Переглядай наше відео, щоб дізнатися більше. Непряма мова – чуже мовлення, передане недослівно, однак зі збереженням основного змісту. Порівняй пряму мову та непряму. Іван стверджує, підкорити цілий народ неможливо. Іван стверджує, що підкорити цілий народ неможливо. Пряму мову беремо в лапки. Слова автора можуть стояти як на початку, так і після прямої мови. Підкорити цілий народ неможливо, стверджує Іван. Змінюються тільки розділові знаки. Більше про пряму мову у нашому іншому відео. Непряму мову в лапки не беремо. Речення з непрямою мовою складне. Його перша частина – слова автора, друга – власне непряма мова, що приєднана за допомогою сполучника «що». І ці частини не можна поміняти місцями. Непряма мова може приєднуватися до слів автора як за допомогою сполучників, так і за допомогою сполучних слів, займенників або прислівників. Розгляньмо способи заміни прямої мови непрямою. Якщо пряма мова є розповідним реченням, використовуємо сполучник «що». Микола подумав, пасивність є небезпечною для народу. Микола подумав, що пасивність є небезпечною для народу. Якщо пряма мова виражена спонукальним реченням, її приєднують за допомогою сполучника «щоб». Виявляй громадянську свідомість, закликає друга Василь. Василь закликає друга, щоб той виявляв громадянську свідомість. Або подають простим реченням. Василь закликає друга виявляти громадянську свідомість. Якщо пряма мова – це питальне речення, її приєднують за допомогою сполучників або сполучних слів хто, що, який, чий, де, коли, чи. Коли вже український народ стане по-справжньому єдиним? Запитала Олена. Олена запитала, коли вже український народ стане по-справжньому єдиним. Запам'ятай, після непрямого запитання знак питання не ставлять.
Зверни увагу. Якщо відбувається заміна прямої мови непрямою, змінюються форми дієслів, відмінки займенників. Василь із гордістю розповідає «Я українець». Василь із гордістю розповідає, що він українець. Вигуки, частки, зрідка вставні слова пропускають. «Як я люблю Київ!» – вигукнула Інна. Інна вигукнула, що любить Київ. Як бачиш, окличну частку «як» неможливо ввести в речення з непрямою мовою. Звертання пропускають або змінюють кличний відмінок на інший. У есе Василь написав «Тобі, Україно моя, служитиму вірно». У есе Василь написав, що служитиме вірно Україні. Кличний відмінок звертання змінили. У другому реченні з'явився додаток «Україні». Інколи здійснювати заміну прямої мови непрямою недоцільно, адже можна втратити основний зміст висловлення. Князь Київської Русі Святослав, починаючи війну, заздалегідь оголошував ворогові «Іду на ви». Потренуймося. Заміни пряму мову непрямою. Інна стверджує: «Ніхто не зможе змінити мою думку». Інна стверджує, що ніхто не зможе змінити її думку. Змінився займенник. В'ячеслав закликав: «Єднайся, народе український». В'ячеслав закликав, щоб народ український єднався. Кличний відмінок звертання змінили на називний. Можна замінити також простим реченням. В'ячеслав закликав український народ єднатися. Він звертається до кожного з нас. Іди своїм шляхом. Він звертається до кожного з нас, щоб ми йшли своїм шляхом. Змінили наказовий спосіб дієслова на дійсний. Просто усвідомте, це земля наших дітей, закликає в інтерв'ю відомий співак. В інтерв'ю відомий співак закликає усвідомити, що це земля наших дітей. Чудовий результат. Тепер ти знаєш все про непряму мову. Тож можеш легко замінити пряму мову непрямою. На уроці вчитель історії зазначив, що ніхто не збудує нам держави, коли ми самі її не збудуємо. Запам'ятай, непряма мова – чуже мовлення, передане недослівно, однак зі збереженням основного змісту. Непряму мову в лапки не беремо. Зазвичай речення з непрямою мовою складне, його перша частина – слова автора, друга – власне непряма мова, приєднана за допомогою сполучників чи сполучних слів, займенників або прислівників. Способи заміни прямої мови непрямою такі.
Якщо пряма мова виражена розповідним реченням, використовуємо сполучник «що». Якщо пряма мова подана як спонукальне речення, її приєднують за допомогою сполучника «щоб» або подають простим реченням. Якщо пряма мова – це питальне речення, її приєднують за допомогою сполучників або сполучних слів хто, що, який, чий, де, коли, чи. Після непрямого запитання знак питання не ставлять. Якщо пряму мову замінюють непрямою, змінюють відмінки займенників, форми дієслів, пропускають вигуки, частки, зрідка вставні слова. Звертання ж або пропускаємо, або змінюємо кличний відмінок на інший. Сподіваюся, ти розповідаєш своїм друзям, що тобі подобаються наші відео. Тож не зупиняйся, стеж за каналом, став уподобайки, поширюй дописи в соцмережах. Учімо українську разом!